Друзі, привіт! В цьому відео хочу показати, як підживлюю свою лохину і брусницю, яку я садила в тому році в травні місяці. Про це показувала вам відео. Посилання на відео залишу вгорі. Заходьте, передивляйтеся. Ці рослини люблять кислий ґрунт, тому й підживлення для них має бути спеціальним. Перед тим, як вносити добриво, потрібно обов'язково пролити гарно ґрунт. Це потрібно зробити для того, щоб не опекти корінці і щоб поживні речовини краще всмоктувалися. Буду використовувати добриво чистий лист. Воно спеціально для лохини, брусниці, чорниці та інших рослин, які полюбляють кислий ґрунт. Розвожу згідно інструкції, беру 9 літрів води і додаю 3 мірні ложки добрива. Гарно це все перемішую і під кожну рослину додаю по 4,5 літри такого добрива. Підживлення я роблю в травні місяці під час цвітіння. Друге підживлення зроблю в серпні місяці після збору урожаю. Таке підживлення зміцнює рослини, стимулює ріст і сприяє рясному плодоношенню. Друзі, якщо вам було цікаво і корисно, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. І до зустрічі в наступних відео.